Підбірка подарунків, що принесе радість не тільки твоїй дівчині, але і задоволення для тебе. Номер один. Романтичний вечір. Почнемо з класики. Романтична вечеря. Подаруйте їй незабутні спогади, проведіть святковий вечір, насолоджуючись смачною їжею. Тут є різні варіанти. Замовити їжу додому, приготувати самому або піти до ресторану, тільки пам'ятайте, що в цей день охочих буде немало. Замовте столик заздалегідь, щоб не змарнувати свято. Номер два. Сертифікат до спа-салону або масажного кабінету. Подаруйте їй і собі можливість розслабитися і насолодитися спа-процедурами. Спробуйте хоча б на мить забути про буденність, особливо якщо у вас є діти. Сучасний світ зійшов з розуму, тому так важливо інколи забути про все і просто провести час вдвох. Номер три. Іграшки для двох. День всіх закоханих – це час, коли потрібно зізнаватися у своїх найвідвертіших бажаннях. Якраз ідеальним буде зміцнити ваші стосунки та відчути неймовірні емоції насолоди. Мабуть, перед таким подарунком потрібно запитати у коханої про те, що їй подобається. Дуже важливо підтримувати та розуміти свого партнера. Номер чотири. Курс майстер-класів. Подаруйте їй курс майстер-класів з її захоплення, чи то малювання, кулінарія або танці. Проведіть час весело та творчо. Також можливо розглянути різні речі для захоплень: фарби для малювання, професійну апаратуру, наприклад, гель-фарбу для нігтів, якщо дівчина майстер манікюру, або нову кільцеву лампу, якщо дівчина блогер. Номер п'ять. Подорож. Подаруйте їй мандрівку разом, це може бути романтичний відпочинок у місті або подорож в незнайомі місця. Інколи важливо витрачати час на мандрівки, побути вдвох, насолодитись один одним. Номер шість. Фотокнига або альбом. Зберіть найкращі спільні моменти у фотокнизі або альбомі. Так приємно інколи дивитись на анімації галереї телефона. Чому б не створити свою стрічку пам'яті та згадати, що було, та помріяти про те, що буде. Номер сім. Ювелірні вироби. Подаруйте їй елегантне кільце, намисто чи браслет. Жінки завжди полюбляли прикраси. Споконвіку прикраси займали важливу роль у сфері подарунків. Жінки обожнюють коштовне каміння та дорогоцінний метал. Номер вісім. Квиток на концерт або кіно. Заплануйте вечір в культурному закладі, який вона хотіла відвідати. Це може бути різний напрямок – театр, кіно, філармонія, концерт. Головне, щоб вашій дівчині сподобалось. Часто в цьому допомагають сайти афіш вашого міста. Номер дев'ять. Гаджет. Подаруйте їй смарт-годинник, навушники або інший корисний пристрій, який вона може використовувати в щоденному житті. Важливо пам'ятати, що гриль або електрочайник не будуть гарним подарунком.
Ця річ повинна бути саме для неї, згадайте, можливо, вона про щось раніше мріяла. Номер десять. Екзотичний кошик. Подаруйте їй кошик з екзотичними смаколиками або напоями, які вона полюбляє або давно мріяла спробувати. Такі набори зараз в тренді. Мегавітамінний бокс з безліччю ароматних та соковитих фруктів. Зазвичай вони містять ананас, манго, папая, маракуя, карамболь, пітахая тощо. Його можна замовити або зробити самому. Цей подарунок точно сподобається вашій дівчині. Напиши в коментарях свій варіант подарунку до Дня закоханих. Якщо тобі сподобалось або просто хочеш підтримати виробництво українського контенту, став лайк та підпишись. Дякую.